Вчасно виявити та успішно вилікувати хворобу. Якщо раніше для діагностики туберкульозу потрібно було два-три місяці, то нині процес значно прискорився. Сприяє цьому нове лабораторне обладнання, з яким віднедавна працюють фахівці обласного фтизіопульмонологічного центру. Воно дозволяє одночасно аналізувати велику кількість посівів і з точністю вказує на негативний чи позитивний результат, а ще на форму захворювання та тип збудника.
Лабораторія має змогу діагностувати туберкульоз швидким методом за допомогою нашого бактеку. Одномоментно на ньому може проходити дев'ятсот шістдесят посівів. При стандартному посіві, згідно сорок п'ятого наказу, посів росте сімдесят два дні. Наш апарат дозволяє за допомогою зчитування лазером давати результат на сорок другому дні.
Окрім того, апарати визначають чутливість хворого до того чи інших медикаментів, тож, маючи результати детальної діагностики, лікар призначає саме ті препарати, які потрібні пацієнту. А чим швидше вдалося виявити збудник, тим більша ймовірність ефективного лікування.
Хворий чим раніше почав отримувати протитуберкульозну терапію, тим швидше він одужує і не має ускладнень, тобто не переходить захворювання в хронічні форми, немає деструктивних форм, тобто немає розпаду легень. Бо от коли раніше було за три місяці, якщо досить серйозна, значить, форма, то навіть за три місяці можна було вже отримати деструктивні форми.
Тож нині, кажуть медики, працюють на випередження, для цього координують зусилля на всіх рівнях для якнайкращого обстеження населення Прикарпаття.